Це буде така масніша бринза, я думаю.
Так.
Може, ця і буде краща. Дай покажу, як ті грубі папірки солі бринзу.
Ага.
Це ти перемолов буц перший раз.
Так.
Щоб була бринза смачна, гарна, естетична, щоб мала гарну текстуру, ми будемо її перемелювати ще раз.
Так точно.
В промисловому масштабі вам це ніхто робити не буде. Вирвіть мені язик, напишіть мені багато гидотних коментарів, але то є правда. Люди, які роблять для себе, мелять два рази. Люди, які роблять на продаж, мелять один раз. І пішов процес жмакання.
Так.
Буц перемелений хочеться добре вимнути з сіллю.
Красиво.
Дивіться, ми не солимо бринзу так, як її солять по ГОСТу, тому що вона, ну, для нас вона є трішки засолена. Чому солять так багато? Тому що хочуть, щоб вона стояла, бо сіль то є консервант. Ми обрізали все зайве, ви бачили, скільки в нас було обрізків, тому ми можемо собі посолити до смаку, а не для консервації. Ми таку люту бринзу робити не будемо. Щоб текстура бринзи була ідеальна, бринзу з'єднали з сіллю, дуже добре перемнули. Далі я роблю ось такі ковбаски, а Василь ще раз перемелює. І ось подивіться, яка буде текстура. Прошу. Таким чином можна добитися ідеальної текстури бринзи. Так вона виглядає перемелена один раз і посолена, а ось так вона виглядає другий раз перемелена. І після цього ми вже будемо набивати бринзу в банки.
Ще раз перемнути треба.
Ну, обов'язково!